Маленька пташка вагою тридцять грамів злітає з узбережжя Канади і летить безперервно вісімдесят годин над Атлантичним океаном. Жодних орієнтирів, жодної зупинки. Через три тисячі кілометрів вона приземляється точно в тому самому місці в Південній Америці, де була минулого року. Як? У птахів немає G P S карток чи компасів, але їхня навігаційна система складніша за будь-який людський винахід. Земля – гігантський магніт. Рідке залізне ядро генерує магнітне поле, яке оточує планету. Силові лінії виходять з південного магнітного полюса і входять у північний. Людина це поле не відчуває. Птахи відчувають. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році німецькі вчені Вольфганг і Розвіта Вільчко провели експеримент з малинівками. Птахів помістили в круглі клітки без вікон. На стінках були подушечки з чорнилом, які фіксували, куди стрибає птах. Малинівки послідовно стрибали в напрямку міграції – на північ навесні, на південь восени. Потім учені оточили клітки котушками Гельмгольца, які створювали штучне магнітне поле. Птахи змінили напрямок відповідно до нового поля. Це довело – птахи сприймають магнітне поле. Але як саме? Питання залишалось відкритим тридцять років. У дві тисячі третьому році біологи виявили криптохроми – білки в сітківці ока птахів, які реагують на магнітне поле. Ці білки містять пари електронів, які чутливі до квантових ефектів. Магнітне поле впливає на спін електронів, змінюючи хімічні реакції в криптохромах. Птахи буквально бачать магнітне поле як візуальний патерн, накладений на звичайне зображення. Уявіть, що ви дивитесь на світ і одночасно бачите невидимі лінії, які вказують напрямок на північ. Саме так працює зір птахів. Магнітне поле не відволікає, воно інтегроване в картинку. Але магнітний компас має обмеження, він показує напрямок північ-південь, але не показує точного місцезнаходження. Це як мати компас, але не карту. Птахам потрібна додаткова інформація. Магнітне поле Землі неоднорідне. На екваторі силові лінії паралельні поверхні, на полюсах – вертикальні. Кут між полем і поверхнею називається нахилом або інклінацією. На магнітному екваторі нахил нуль градусів, на полюсах – дев'яносто градусів. Птахи вимірюють цей нахил, це дає їм широту, наскільки далеко на північ чи південь вони знаходяться. Також інтенсивність поля змінюється залежно від місця. Біля полюсів поле сильніше, біля екватора – слабше.
Комбінація нахилу та інтенсивності створює унікальний магнітний підпис кожної географічної точки. Учені перевірили це на морських черепахах, які теж мігрують на тисячі кілометрів. Дитинчат черепах помістили в басейни, оточені котушками, створювали магнітні поля, що відповідають різним частинам Атлантики. Черепахи орієнтувались відповідно до магнітного підпису, плили в напрямку, який повернув би їх до океанічних течій їхнього міграційного шляху. Птахи використовують ту ж систему. Вони запам'ятовують магнітну карту, профіль поля вздовж свого маршруту. Під час міграції порівнюють поточне поле з картою в пам'яті і коригують курс. У дві тисячі п'ятому році дослідники виявили залізовмісні клітини в дзьобі голубів. Ці клітини містять магнетит – мінерал, який реагує на магнітне поле. Сигнали від цих клітин передаються в мозок через трійчастий нерв. Це другий магнітний сенсор, незалежний від криптохромів у сітківці. Експерименти показали, що птахам потрібні обидві системи. Криптохроми дають напрямок, магнетит у дзьобі, інтенсивність та нахил. Разом вони створюють повноцінну навігаційну систему. Магнітний компас не працює завжди ідеально. Магнітні аномалії, магнітні бурі від сонячної активності можуть збивати птахів. Тому еволюція створила резервні системи. Сонце – надійний орієнтир. Воно завжди сходить на сході і заходить на заході. Але сонце рухається по небу протягом дня. Щоб використовувати його для навігації, птахам потрібен годинник. Циркадні ритми, внутрішні біологічні годинники, є у всіх тварин. У птахів вони надзвичайно точні. Експеримент Густава Крамера в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році показав це. Шпаки в клітках орієнтувались за сонцем. Крамер штучно змістив їхній внутрішній годинник, тримаючи птахів при зміщеному циклі освітлення. Птахи помилились у напрямку рівно на кут, що відповідає зміщенню годинника. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про приховані здібності тварин. Птах знає, де має бути сонце в певний час доби. Вранці сонце на сході, опівдні на півдні в північній півкулі, ввечері на заході. Якщо птах летить на північ і бачить сонце справа опівдні, все правильно. Якщо сонце спереду, птах відхилився на схід і потрібно скоригувати курс. Але що робити вночі? Багато птахів мігрують саме вночі, щоб уникнути хижаків і перегріву.
Нічне небо – карта, яка не змінюється тисячоліттями. Зірки обертаються навколо полярної зірки в північній півкулі і навколо південного полюса світу в південній. Сама полярна зірка практично нерухома, вона знаходиться майже точно над північним полюсом Землі. Стівен Емлен у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році довів, що птахи використовують зірки. Він виростив індигових вівсянок у планетарії. Птахи ніколи не бачили справжнього неба. Емлен показував їм штучне небо, де зірки обертались навколо різних точок. Птахи вчились орієнтуватись за центром обертання, навіть якщо він не збігався з положенням полярної зірки. Це виявило дивовижний факт. Птахи не народжуються зі знанням, де північ. Вони навчаються цьому, спостерігаючи обертання зірок у перші місяці життя. Мозок запам'ятовує, яка точка неба нерухома, це і є північ. Але птахи використовують не тільки полярну зірку. Вони запам'ятовують патерни сузір'їв. Орієнтація за кількома сузір'ями точніша, ніж за однією зіркою. Дослідження показали, що птахи розпізнають конфігурації яскравих зірок і використовують їх як орієнтири. Цікаво, що птахи південної півкулі використовують південне полярне сузір'я. Там немає яскравої зірки прямо над полюсом, але є патерн зірок, який обертається навколо полюса. Птахи визначають центр обертання і орієнтуються за ним. Найдивовіша навігаційна система птахів – нюх. Здається неймовірним, що запахи можуть допомогти знайти дорогу через океан, але доказів все більше. Альбатроси літають над Південним океаном місяцями, покриваючи десятки тисяч кілометрів. У дві тисячі восьмому році вчені тимчасово позбавили альбатросів нюху, ввівши препарат, який блокував нюхові рецептори. Птахи втратили здатність знаходити корм на відстані. Вони могли літати, використовувати магнітну навігацію, але не могли ефективно шукати їжу. Голуби використовують нюх для навігації додому. Флоріано Паті проводив експерименти в Італії. Голубів везли на десятки кілометрів від дому і випускали. Птахи з заблокованим нюхом повертались значно гірше, особливо в незнайомих місцях. Гіпотеза нюхової карти така: кожне місце має унікальний запаховий ландшафт. Вітер приносить запахи рослин, ґрунту, води. Птахи запам'ятовують, які запахи приходять з якого напрямку біля свого гнізда. Якщо їх перемістити, вони аналізують місцеві запахи і визначають, в якому напрямку домівка. Буревісники повертаються до своїх гніздових нір на островах після років у морі. Вони знаходять не просто острів, а саме свою нору серед тисяч інших. Експерименти показали, що буревісники впізнають запах свого гнізда і можуть знайти його в повній темряві.
Нюхова навігація працює на коротших дистанціях, ніж магнітна, але в комбінації вони створюють надійну систему. Магнітне поле веде птаха в правильному напрямку на тисячі кілометрів. Нюх допомагає точно локалізувати місце в останні десятки кілометрів. Птахи чують частоти, недоступні людям. Особливо важливий інфразвук – звук нижче двадцяти герц. Океанічні хвилі, гори, вітер, навіть далекі землетруси генерують інфразвук, який поширюється на сотні кілометрів. Голуби чують звуки частотою менше одного герца. Джон Хейгман запропонував, що птахи використовують інфразвук для створення акустичної карти місцевості. Кожне географічне місце має унікальний інфразвуковий профіль. Гори відбивають звук по-іншому, ніж рівнини. Береги океанів генерують постійний інфразвуковий гул від хвиль. Поставте лайк, якщо ці факти вражають вас так само, як мене. Птахи можуть чути акустичні маяки на великих відстанях і орієнтуватись за ними. Це особливо корисно в умовах поганої видимості. Туман, хмари, ніч. Візуальні орієнтири теж важливі. Досвідчені птахи запам'ятовують географію – річки, гори, узбережжя. Молоді птахи, які мігрують вперше, покладаються більше на вроджені механізми – магнітне поле, зірки. Але після кількох міграцій вони вивчають конкретні маршрути і орієнтири. Журавлі навчають молодь міграційним маршрутам, старі птахи ведуть зграю, показуючи дорогу. Це культурна передача знань, схожа на людську. Деякі популяції журавлів мають традиційні зупинки на маршруті, які використовуються поколіннями. Магнітне поле Землі має аномалії – місця, де воно сильніше або слабше через геологічні структури. Великі поклади заліза, базальтові формації створюють локальні збурення. Птахи запам'ятовують ці аномалії як орієнтири. Дослідження показали, що певні магнітні аномалії збігаються з поворотними точками міграційних маршрутів. Птахи використовують їх як дорожні знаки. Тут треба повернути на схід, там – на північ. Молоді птахи імпринтуються на магнітному полі місця свого народження. Лосось робить те саме, запам'ятовує магнітний підпис річки, де вилупився, і через роки повертається саме туди. Птахи запам'ятовують магнітну адресу свого гнізда. Експеримент з буревісниками Менкса показав це. Птахів перевезли з островів Уельсу до Самкимешта за п'ять тисяч кілометрів. Випустили і чекали. Через дванадцять днів Птахи повернулись до своїх нір у Уельсі. Вони ніколи раніше не були в Америці, не знали маршруту, але вроджена навігаційна система дозволила їм визначити своє місцезнаходження і напрямок додому. Це схоже на інстинктивне знання широти і довготи. Комбінація нахилу магнітного поля, його інтенсивності, положення сонця і зірок дає птахам координати, а запам'ятана магнітна адреса дому дає цільову точку. Мозок обчислює різницю і визначає курс. Криптохроми в очах птахів використовують квантову заплутаність. Це може здаватися фантастикою, але це доведено експериментально. Фотон світла потрапляє на молекулу криптохрому і збуджує пару електронів. Ці електрони стають квантово заплутаними, їхні спіни пов'язані. Магнітне поле Землі впливає на ці спіни, змінюючи ймовірність хімічних реакцій. Різні орієнтації молекули відносно поля дають різні сигнали. Мозок інтерпретує ці сигнали як візуальний патерн. Птах бачить магнітне поле як зміну яскравості або кольору в певному напрямку. Це квантовий компас. Дослідження в дві тисячі дев'ятому році показали, що навіть слабкі радіохвилі можуть збивати цей механізм. Птахів піддавали впливу широкосмугового радіошуму, який заважав квантовим процесам у криптохромах. Здатність орієнтуватись за магнітним полем різко знизилась. Це має практичне значення. Електромагнітне забруднення від радіостанцій, мобільних веж, Wi-Fi може дезорієнтувати мігруючих птахів. Це одна з гіпотез, чому деякі птахи збиваються з шляху в урбанізованих районах. Квантова навігація – не унікальна риса птахів. Її виявили у комах, рептиліях, можливо, навіть у ссавців. Малюробський чорнозем, вид гризунів, орієнтується за магнітним полем під землею в норах, де немає візуальних орієнтирів. Частина навігаційної здатності закодована генетично. Зозулі ніколи не бачать своїх батьків, їх вирощують інші птахи. Але восени молоді зозулі мігрують в Африку тим же маршрутом, що їхні батьки, які вилетіли раніше. Ніхто їх не навчав. Інформація записана в генах. Петер Бертхольд схрещував птахів різних популяцій з різними міграційними маршрутами. Гібриди демонстрували проміжні маршрути. Кути польоту були генетично детермінованими і успадковувались. Гени контролюють багато аспектів міграції – напрямок, дистанцію, час початку, навіть тривалість нічних польотів. Селекція на немігруючих птахів змінює ці гени за кілька поколінь. Але генетична програма – це тільки основа. Навчання модифікує її. Молоді птахи, які мігрують вперше, часто відхиляються від оптимального маршруту. З досвідом вони коригують курс, запам'ятовуючи орієнтири. Це комбінація природи і виховання. Мозок мігруючих птахів має спеціалізовані області Гіпокамп – область, відповідальна за просторову пам'ять, збільшений у мігруючих видів. Нейрони в гіпокампі кодують географічні координати і створюють ментальні карти. Дослідження показали, що під час міграційного сезону в мозку птахів утворюються нові нейрони – нейрогенез. Це може допомагати оновлювати навігаційні карти і запам'ятовувати нові орієнтири. Птахи не використовують один механізм окремо. Усі системи працюють паралельно і комбінуються для максимальної точності. Вдень птах може орієнтуватись за сонцем і магнітним полем, вночі – за зірками і магнітним полем, при поганій видимості – за інфразвуком і нюхом. Якщо одна система дає помилку через аномалію або збурення, інші компенсують. Експерименти з конфліктними сигналами показали ієрархію систем. Молоді птахи більше довіряють магнітному компасу, досвідчені – зоряному і сонячному, які точніші. Але якщо всі небесні орієнтири недоступні через хмари, навіть досвідчені птахи перемикаються на магнітну навігацію. Існує явище калібрування. Птахи калібрують магнітний компас за небесними орієнтирами. Під час заходу сонця вони порівнюють напрямок на захід із показаннями магнітного компасу. Це дозволяє компенсувати магнітні аномалії і дрейф магнітних полюсів. Магнітні полюси Землі повільно рухаються. Північний магнітний полюс зараз дрейфує зі швидкістю близько п'ятдесяти кілометрів на рік. Птахи регулярно оновлюють калібрування, щоб їхня навігація залишалась точною. Світлове забруднення збиває птахів. Яскраве штучне освітлення міст дезорієнтує нічних мігрантів. Птахи приваблюються до світла і кружляють навколо висвітлених будівель, вичерпуючи енергію. Мільйони птахів гинуть, врізаючись у хмарочоси щороку. Скляні фасади відбивають небо, створюючи ілюзію відкритого простору. Птахи не бачать перешкоди і розбиваються. Оцінки говорять про шістсот мільйонів до одного мільярда птахів, що гинуть від зіткнень з вікнами щороку тільки в США. Магнітні аномалії від металевих структур, мости, вежі, трубопроводи створюють навігаційні пастки. Птахи відхиляються від курсу, намагаючись компенсувати уявні зміни магнітного поля. Зміна клімату зміщує терміни міграції. Весна приходить раніше, комахи вилуплюються раніше. Птахи, що мігрують за генетичним розкладом, прибувають пізніше, коли пікове харчування вже минув.
Це знижує виживання пташенят. Знищення місць зупинки критичне. Мігруючі птахи потребують місць для відпочинку і годування на маршруті. Осушення водноболотних угідь, вирубка лісів, урбанізація узбереж знищують ці ключові точки. Птахи змушені летіти довші дистанції без зупинок, що виснажує їх. Полярна крячок мігрує найдовше – з Арктики до Антарктики і назад, близько сімдесяти тисяч кілометрів на рік. За тридцятирічне життя вона пролітає понад два мільйони кілометрів, відстань до місяця і назад тричі. Малий веретенник встановив рекорд безперервного польоту – одинадцять тисяч триста кілометрів за вісім діб без зупинки. Птах летів з Аляски до Нової Зеландії над Тихим океаном, жодного місця для відпочинку, жодної їжі. Організм працював на межі можливого, спалюючи власні жирові запаси і навіть м'язи. Тростянка садова – найменша мігруюча птаха Європи, вага тринадцять грамів, літає з Європи до Африки через Середземне море і Сахару, два бар'єри без місць для зупинки. Птах подвоює свою вагу, накопичуючи жир перед міграцією. Гірська гуска мігрує через Гімалаї, літаючи на висотах понад сім тисяч метрів. Там розріджене повітря, мінус тридцять градусів, вітри понад сто кілометрів на годину. Але гуси адаптовані, їхня кров переносить кисень ефективніше. Організм витримує екстремальні умови. Ці досягнення можливі завдяки навігації. Найефективніший маршрут, точна синхронізація з погодними умовами, знання місць зупинки. Все це закодовано в навігаційній системі. Навігація еволюціонувала мільйони років. Предки птахів, динозаври, можливо, мали базові магніторецептори. Криптохроми існують у всіх тварин, включно з людьми, але у нас вони втратили функцію магнітного сприйняття. Політ вимагав точнішої навігації. Птах за день може пролетіти сотні кілометрів, набагато більше, ніж наземна тварина пройде за той же час. Помилка в орієнтації на один градус накопичується в десятки кілометрів відхилення. Природний відбір жорстко відсіював особин з гіршою навігацією. Вони не повертались додому, не розмножувались. Міграція дає переваги: доступ до сезонних ресурсів, уникнення зими, використання найкращих умов для розмноження. Але вона вимагає інвестицій в навігаційні системи. Енергетична вартість великого мозку складних сенсорів компенсується збільшенням виживання завдяки успішній міграції. Різні групи птахів незалежно еволюціонували міграцію. Горобцеподібні кулики водоплавні, Їхні міграційні системи розвивались окремо, але використовують подібні принципи. Це конвергентна еволюція, різні шляхи до однієї мети. Птахи не використовують G P S, але їхня навігаційна система не поступається людським технологіям. Вони комбінують магнітне поле, небесні орієнтири, нюх, інфразвук, візуальну пам'ять, квантові ефекти, генетичні програми, навчання. Все працює разом. Магнітне поле дає напрямок і координати. Сонце і зірки калібрують компас, запахи створюють локальну карту. Інфразвук сигналізує про географічні об'єкти, візуальна пам'ять запам'ятовує конкретні маршрути, генетика задає базову програму, досвід оптимізує деталі. Це мультисенсорна, мультимодальна система з резервуванням. Якщо одне почуття підводить, інші компенсують. Якщо один механізм збоїть, є запасні. Надійність через надмірність. Людство тільки починає розуміти ці механізми. Кожен новий експеримент відкриває нові деталі. Ми знаємо, що птахи орієнтуються дивовижно точно, але повна картина ще не зібрана.